Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Ми багато говорили про пам'ятки історії та культури, а сьогодні складемо власний твір опис такої пам'ятки на основі власних особистих спостережень і вражень у художньому стилі. Навіщо нам потрібен взагалі описувати пам'ятки історії та культури, от запитаєте ви. Але ж ви знаєте, що уроки розвитку мовлення покликані навчити нас правильно користуватися мовними засобами. Ну і поцікавившись якимись пам'ятками історії, ми тільки збагатимо наш світогляд, адже здатність шанувати – ознака еліти. Справді, якщо ви вмієте бачити в тому місці, де ви знаходитеся, пам'ятки історії та культури, вмієте їх цінувати і шанувати, і розумієте, з якою метою їх потрібно зберігати, отож, справді, ви належите до інтелігенції, у вас є ось ця природжена інтелігентність. Отож, сьогодні мандруємо пам'ятками історії та культури і пригадуємо основні е, моменти, що потрібно зробити, як скласти ось такий твір, опис. Ну і не забуваємо про його мовне оформлення. Отож, сьогодні на уроці, сподіваюся, багато чого цікавого. Міста, мов люди, у кожного своє неповторне обличчя, свій характер, своя доля. Любов до міста може з'явитися з першого погляду. Проте справжнє кохання приходить лише тоді, коли обійдеш вулиці свого міста, у його парках виростиш дітей, а свою радість і смуток розділиш із заповідними куточками. І тоді місто стане рідним, ти відчуєш його дух і вічну красу, його архітектурне обличчя. Ми всі виросли з відчуттям того, що Херсонщина є перлиною Таврійського краю. Пам'ятники й обеліски, високі кургани і знайомі з дитинства пагорби, архітектурні пам'ятки. Ними багате місто герой на Дніпрі. З їх допомогою красномовно розповідає про незабутнє. І розглядаючи слайд, ви, напевне, впізнали ось такі основні пам'ятки. Ну, звичайно, я не показала тут е, наш е, кінотеатр е, ювілейний, тому що він зараз розбитий, як і дуже багато пам'яток, на жаль. Адже ви всі впізнали в районі Центрального ринку Скіфську пектораль, так, ви впізнали в парку Слави ось цю батьківщину матір нашу, так, перемогу, Вікторію, статую перемоги. Звичайно, ви впізнали і Очаківські ворота, і обеліск на честь Джона Говарда, і, звичайно, художній музей імені Шовкуненка. Так, справді, Ну і Ніка, звичайно, яка теж знаходиться в нашому славному місті. Але сьогодні, на жаль, не всі з вас знаходяться у Херсоні. Багато хто змушений був тікати в інші куточки нашої землі, рятуючи своє життя. Але так чи інакше, перебуваючи навіть в інших містах, ви, мабуть, уже поцікавилися його історією, поцікавилися, які ж є цікаві місця, де можна прогулятися, історичні особливо. Скажу я вам так, що е, якщо ви справді поцікавитеся історією того міста чи села, неважливо, де ви знаходитеся, але кожне місто, село чи селище має свою історію. І коли ви поцікавитеся цією історією, а обов'язково відвідаєте пам'ятні місця, оце і буде ваш вияв поваги і подяки тому місту, яке, хоча й, хоча й тимчасово, але прихистило вас. Обов'язково погуляйте, прогуляйтеся містом, поцікавтеся про ті пам'ятки, адже наше завдання – скласти опис пам'ятки на основі власних спостережень і вражень. Що це означає? Що ви повинні до цієї пам'ятки підійти, відчути її велич, могутність, доторкнутися до неї. І е, саме е, в нас сьогодні художній стиль, пам'ятаєте, що це означає, що в першу чергу ви повинні передати свої асоціації, враження і почуття від побаченої пам'ятки. А як це зробити, ми зараз пригадаємо. Твір-опис – це твір, у якому описано ознаки, властивості, якості особи, предмета або явища. Художній стиль – це функціональний стиль мови, який застосовується в художній літературі. У цьому стилі впливає на уяву почуття читача, передає думки й почуття автора, використовує все багатство лексики, можливості різних стилів, характеризується образністю, емоційністю мови. І, що важливо, мета художнього опису пам'ятки – це передати найважливіші, на погляд автора, особливості, наприклад, будівлі, цікаві факти про задум, будівництво, відкриття та існування, а також викликати у читача, у того, хто буде читати, певне до неї ставлення. Іншими словами, щоб читач, який буде читати, скажімо, чи слухати ваш твір, сам відчув ось ці емоції, зрозумів, як ви ставитеся до цієї пам'ятки. Роблять опис зовнішнього вигляду пам'ятки враження, екстер'єр, архітектурний стиль споруди, опис інтер'єру. Ну, пригадуємо, що інтернер, інтер'єр – це внутрішнє приміщення, так, приміщення зсередини, а екстер'єр – це опис приміщення ззовні. Враження відвідувача, цікаві елементи інтер'єру або ж такі, що вражають. У такому описі вживають художні засоби та оцінні слова, може бути звернення до читача або глядача, тобто у формі риторичних питань, риторичних звертань.
Будова твору опису в художньому стилі складається із трьох основних моментів. Це загальне враження від предмета або явища, ознаки предмета або явища, в яких використовуються художні засоби, і естетична оцінка предмета або явища. І розпізнаємо, що ж таке пам'ятник і пам'ятка. Слова пароніми, на перший погляд, вони наче однакові, але розберімося, що насправді за значенням вони дещо різні. Пам'ятник – це насамперед скульптурна споруда в честь чи на честь кого-небудь, чого-небудь, наприклад, пам'ятник Шевченкові. А пам'ятка – це предмет культури, що зберігся з давнини. Наприклад, слово о полку Ігоревім – це видатна пам'ятка доби Київської Русі. Тому не плутайте пам'ятник і пам'ятка. Словникову роботу приведімо, з'ясуймо, що пам'ятки бувають духовної культури і матеріальної. Дух, до духовної культури, до пам'яток духовної культури належать традиції, звичаї, обряди, твори фольклору, художня література, музика, а до пам'яток матеріальної культури належать споруди, деякі твори мистецтва, зокрема скульптура, живопис, мозаїка, деякі ужиткові речі, які мають е, історичну цінність, наприклад, годинники, посуд. Ну і види пам'яток бувають рухомі або ж нерухомі. Рухомі – це твори станкового живопису і скульптури, ювелірні вироби, предмети побуту, меблі, одяг, посуд тощо. І нерухомі – це постійно закріплені за одним місцем будівлі, твори монументального мистецтва, наприклад, настінний розпис, мозаїка. Ну і, звичайно, пам'ятники теж належать до нерухомого виду пам'яток. Пригадаймо і поміркуймо над такими питаннями. Назвіть декілька українських музеїв, у яких зберігаються історичні та культурні пам'ятки. Можете такі назвати? Чи вважаєте ви питання збереження пам'яток культури першочерговим завданням? І чому? Які історичні та культурні пам'ятки вам довелося описувати? Або ж відвідувати, або ж ви знаєте? У якому стилі мовлення ви описували ці пам'ятки? І чи відрізнятиметься опис пам'ятки історії та культури в художньому стилі від опису в науковому? Ну, тут, мабуть, ви всі погодитеся, що науковий стиль там тон викладу нейтральний. Автор подає тільки сухі відомості, так що про розмір, форму, коли був збудований, з чого і так далі. А якщо ми говоримо про художній стиль, там на першому місці емоції та враження. І зверніть увагу, що описуються, може описуватися не вся пам'ятка детально в художньому стилі. Якщо в науковому пам'ятка описується детально, розмір, форма, кількість і так далі, то в художньому Описати треба найбільш виразні ознаки, тобто якісь особливості саме цієї пам'ятки, які відрізняють її від інших, які, наприклад, вразили ем, глядача, який, ем, або гостя, чи просто людину, яка побачила цю пам'ятку. Ось саме й особливість художнього стилю. Художній стиль будується на враженнях та емоціях. Ну і попрацюємо з текстами. Порівняємо текст перший із роману «Загребельного диво» і текст другий зі щоденника Олеся Гончара. І спробуємо порівняти, чи можна назвати ці тексти описами пам'ятки і на що автор звертає увагу. Автори, точніше, звертають увагу. Ну, текст перший, звертаємо, читаємо його. Собор стояв посеред снігів у холодній білій самотині. Возносився рожево під саме небо, і низькі хмари черкали об найвищу баню, заплутувалися безпорадно поміж бань нижчих, умить зупинялись у своєму бігові, і тоді видавалося, ніби починає летіти понад землею сам собор, і суцільна його дивна рожевість заступалася жовтістю від кованого золота, яким покрито було бані, й увесь собор зненацька засвічувався, мов щільник повний меду, і в найпохмуріших душах ставало ясніше від того видовища. Ну, звернули увагу на те, що цей текст, звичайно, художнього стилю, адже відрізняється емоційністю, описується пам'ятка, це собор. Звернули увагу на те, що використовуються ось такі емоційні слова. Возносився, так, він не просто стояв, він возносився, це ось таке емоційно забарвлене слово, яке нам дає відчуття, що автор справді захоплюється цією пам'яткою. Низькі хмари черкали об найвищу баню, тобто ось, бачите, ось таке порівняння, яке показує справді величність цієї пам'ятки. Заплутувалися безпорадно поміж бань, теж бачимо ось така метафора, так? І багато інших, і порівняння, і епітети. Дивімося на другий текст. Біля Святої Софії. Як тут тихо, як одразу входиш у світ високого, сама молиться душа. Могутні тучі каштанів безшелесно стоять на варті золотих верхів. Боже, яке щастя, що цей шедевр у нас є, що він нас єднає. Софія – душа Києва, душа України. Ніде так, як тут, не почуваєш силу творчого генія, могутній поетичний дух нашого народу. Витвір справді богонатхненний, як казали колись, і, може, вища сила відвела в останню мить чорну руку руйнівника.
Ну і справді теж побачили, що спільного можна розглянути в цих двох текстах, що і там, і там описується собор. І описується в художньому стилі. І, звичайно, ви відчули емоції автора Олеся Гончара, так? Що ж відчуває Олесь Гончар, коли стоїть біля Святої Софії? Мабуть, зрозуміли, так? Знайдіть, будь ласка, ті художні засоби у цьому тексті, які автор використовує. Зверніть увагу на оцінні слова «могутні», Боже, яке щастя! Ось так автор за допомогою ось таких емоцій висловлює свої почуття. Ну, а ми працюємо далі. І наразі в нас вибірковий диктант. Випишіть слова, які означають поняття, що стосуються скульптурного мистецтва. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, які ви слова повинні були виписати. Пам'ятник, барельєф, монумент, бюст, постамент, стела, п'єдестал, статуя, скульптура. Саме ось такі слова ви теж зможете використати і, швидше за все, використаєте, коли будете описувати пам'ятку. А якщо ви не знаєте, що ж означають ці всі слова і як потрібно їх застосовувати, тримайте словникову роботу. Адже працюючи над описом пам'ятки і незважаючи на те, що це буде в художньому стилі, обов'язково ми використаємо якісь спеціальні слова, терміни, бо це неминуче. Тож, які слова ми можемо використати? Наприклад, пам'ятник – це архітектурна або скульптурна споруда в пам'ять чи на честь кого чого-небудь. Монумент – споруда на честь видатної події, особи, синонім до слова пам'ятник. Меморіал – архітектурна споруда для увічнення пам'яті якої-небудь особи чи визначної події. Архітектура – мистецтво проєктування, спорудження та художнього оформлення будівель. Постамент – підставка або підніжжя великих розмірів, на якому встановлюють пам'ятник. П'єдестал – синонім до слова постамент. Статуя – скульптурне зображення людини або тварини на весь зріст. Скульптура – вид мистецтва, твори якого мають об'ємний характер і виготовлені з твердих або пластичних матеріалів. Обеліск – архітектурна споруда, пам'ятник у вигляді чотиригранної колони, яка звужується доверху. Стела – кам'яний стовп чи плита з написом або рельєфним зображенням, що ставиться як надмогильний пам'ятник або на згадку про яку-небудь подію. Рельєф – скульптурний витвір на площині з випуклим або заглибленим зображенням. Барельєф – скульптурна прикраса на плоских поверхнях, що виступає над площиною фону менш як наполовину своєї товщини. Горельєф – скульптурний твір, в якому зображення виступає над площиною більше як наполовину свого об'єму.
Бюст – скульптурне зображення людини до пояса. Пілон – масивна споруда у формі зрізаної піраміди. Лабрадорит – гірська порода сірувато-білого або чорного кольору, використовується як будівельний матеріал. Ну і зодчий – художній будівник, архітектор, творець будівничий. Тобто це все слова-синоніми. А навіщо нам синоніми? Ну, для того, щоб уникати зайвих повторів і зберігати милозвучність української мови. Отож, прочитавши ці всі слова, випишіть саме ті терміни, які на сьогодні вам невідомі, і ви не знали їх лексичного, їхнього лексичного значення. А ми працюємо далі. Звичайно, для того, щоб добре описати пам'ятку якусь, вам потрібна, власне, пам'ятка. Пам'ятка, яка називається «Вимоги до опису пам'яток історії та культури». Ось така собі тавтологія. Але вона, скажімо, допоможе вам, ця пам'ятка, описати пам'ятку історії та культури. Отож, що ж ви повинні зробити? Ну, запам'ятайте, що пам'ятник можна описувати з різних боків і з різних відстаней. Описуючи історичний пам'ятник, звертайтесь до архітектурних термінів, ну, про які ми щойно поговорили. Спочатку передайте враження, яке справляє на глядача, тобто на вас пам'ятник, а потім підпорядкуйте цьому враженню опис. Ну, опис пам'ятника складається з чого? Треба зазначити, що ж він собою являє. Чи це статуя, чи стела, чи обеліск, на честь кого встановлений. Тобто тут буде трішечки історії, але не захоплюйтесь занадто. Одне, два, максимум три речення і достатньо. Вам не потрібно, це ж не науковий стиль. Тому вам не потрібно докладну історію. З якого матеріалу його виготовлено, який він за розміром, де встановлено і як він вписується в місцевість. Ну, звичайно, з якого матеріалу виготовлено пам'ятку, яка вона за розміром, це все ви можете дізнатися з інтернету. Але, знову ж таки, не захоплюйтеся, не перетворюйте текст художнього стилю в науковий. Тобто ви повинні вибрати тільки особливості, а не все абсолютно. Основним у скульптурі є передача не форми, а духовного світу людини, її характер. Тобто, якщо ви описуєте пам'ятник, який побудований комусь, то ви повинні розглянути цей пам'ятник, описати, що це за постать, так, ще що виражає її обличчя, що автор хотів передати цією постаттю, так, в погляді, в одязі, в поставі і так далі. Ну і, звичайно, не забувайте дотримуватися стилю опису та його особливостями.
Як же складати твір опис пам'ятки історії та культури? Ну, по-перше, треба осмислити тему творчої роботи. Е, ну, для початку, звичайно, потрібно прогулятися містом і зупинитися біля тієї пам'ятки, яка вам найбільше сподобалася, і ви будете її описувати. Тобто знайти об'єкт, який ви дуже добре знаєте, ви там часто були або можете туди піти і ем, дослідити свої відчуття або ж почуття. Визначити головну думку твору. Дібрати фактичний матеріал. Ну, фактичний матеріал ми щойно поговорили, так? Можна і з інтернету щось знайти, можна, власне, підійти до цієї пам'ятки, погуляти там, обов'язково потрогати його. Е, е, ну і складе, складемо орієнтовний план твору. Не забувайте, що у реченнях опису пам'ятки відомим є назва предмета чи його частина, а новим – ознаки предмета чи його частини. І опис пам'ятки необхідно складати за таким планом. Ось вам орієнтовний план. Перше – вступ. У вступі ви розглянете загальну характеристику монумента, скажете про пам'ятку, хто, коли і де створив, з якою метою, ну і стислий переказ змісту легенди, пов'язаної з пам'яткою тощо, ну, тобто певна історія. Власне, основна частина. Тут ви вже скажете, власне, про опис пам'ятки, що дивує і захоплює під час її споглядання, загальне сприйняття пам'ятника в архітектурному ансамблі території, тобто як вписується пам'ятник у місцевість, як сприймається ось саме в архітектурному ансамблі площі, парку, вулиці, тобто які там є от зелень, яка є, природа, яка навколо цього пам'ятника, так, чи це місце, де дуже багато народу завжди гуляє, тобто людне місце, чи навпаки, це таке ось більш місце, місце, як то кажуть, де мало людей прогулюється. Ну і, звичайно, кінцівка, роздуми щодо пам'ятки, її роль в історії, а також обґрунтування необхідності берегти її, тобто дізнатися, які ж заходи вживаються щодо збереження цієї пам'ятки. Ну і цю інформацію ви теж візьмете в інтернеті. Або ж, звичайно, можна, якщо це, скажімо, якась будівля, зайти в цю будівлю, поцікавитися у працівника. Або ж також часто на будівлях буває написано, висять таблички, де зазначиться, зазначено, що сам, що, які заходи здійснюються щодо збереження цієї пам'ятки. І, звичайно, вже ваші почуття і настрої, які викликає пам'ятка. Необхідний мовний матеріал, тобто той, що потрібно зберігати. Оскільки ми з вами цей твір пишемо, вивчивши тему відокремлені члени речення, то обов'язково ви будете вживати відокремлені члени речення. Не забудьте, що це будуть переважно і відокремлені означення, і відокремлені обставини. Це можуть бути уточнювальні відокремлені члени речення, так?
Ну і не забуваємо про е, слова, які ми зможемо використати. Наприклад, розмір великий або чималий, висота п'ятиметровий, десятиметровий та інше. Статуя може бути бронзова, гіпсова, кам'яна, гранітна, п'єдестал гранітний або, навпаки, дикий, неотесаний камінь, якщо, скажімо, е, ця скульптура, ну, безформена така. Постать, ну, наприклад, на постаменті стоїть постать того, хто зображений, могутня, з широкими грудьми, чи навпаки витончена, чи велична. Погляд у статуї може бути виразний, стривожений, упевнений чи похмурий, силует чіткий. Ну і не забувайте про синоніми. Монумент, пам'ятник, скульптура, скульптурний твір, пам'ятка культури. Ось такі слова ви можете використати для уникнення непотрібних повторів. Або ж постать, статуя, фігура – це теж слова-синоніми. Скульптор, автор монументу, талановитий майстер, зодчий чи зодчий – це синоніми до слова автор. Ну і словниковий диктант. Підкидаю вам такі слова, можливо, комусь важко буде придумати ось такі дієприкметникові звороти, тобто відокремлене означення, або ж дієприслівникові звороти – це відокремлена обставина, а ви ж повинні їх обов'язково використати у своєму творі. Незвичайна будівля, споруда, розташована там-то й там-то, да, споруджена. Гуляючи вулицями міста, скажімо, я зупинилася біля ось такої пам'ятки. Дивлячись на статую, уявляєш, ну, що саме ви в цей момент уявляєте. Статуя прикрашена там чимось. Ну і, звичайно, якщо вже ви геть не знаєте, про що писати, ось вам своєрідний шаблон. Багато цікавих чого знаходиться в чому. Особливе місце серед них займає збудована у такому-то році. Ця споруда має значення, є символом, свою назву дістала, тобто ось в такому невеличкому тексті, який може бути початком вашого твору, ви заповніть порожні комірки і вже матимете певний початок твору. Ну і на сьогодні все. Послухайте уважно ваше домашнє завдання. У підручнику на сторінці сто сімдесят, сто тридцять сім, сто тридцять, отут, мабуть, я сторінки неправильно вказала, але подивитися сто тридцять сім, сто тридцять вісім, мабуть. Ви прочитаєте поради щодо написання твору. Скласти в художньому стилі твір опис пам'ятки історії та культури одного з історичних міст України, який, е, який ви відвідали. Ну і можете використати поданий початок. У спілкуванні з гарними містами, як і з людьми, прагнемо збагатитися їхнім внутрішнім змістом, пізнати їх особливість, смаки. Можливо, міста приховують вишуканість своїх смаків у пам'ятках історії та культури.
І в тексті твору дайте відповідь на питання, які почуття й настрої викликає у вас пам'ятка, що дивує і захоплює під час її споглядання. Ну і обов'язково доберіть влучний заголовок, який виражає основну думку твору. І не забувайте, що мудрі люди кажуть, вчорашній день – це історія, завтрашній – загадка. Сьогоднішній подарунок. Цінуйте кожну хвилину свого життя. І обов'язково, якщо у вас є сьогодні вільна хвилина, підіть і прогуляйтеся тим містом, де ви зараз знаходитеся, якщо у вас є така можливість. Але ж одночасно любіть і вивчайте українську мову, адже вона є необхідним засобом вашого спілкування. Успіхів вам у написанні тексту і до зустрічі на наступному уроці.